Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я б хотіла показати вам, як створити ось таку шапку, як у Spider-Man крізь Всесвіт. Хочу нагадати, що в мене є сторінка на Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мій канал фінансово. Я буду дуже вдячна кожному, хто долучиться. Отже, перше, що ми робимо, це набираємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. І тепер у найпершу петлю ми робимо стовпчик з накидом. Один стовпчик з накидом. Таких стовпчиків нам треба загалом дванадцять. Тобто перший ми вже зробили і робимо ще одинадцять. Це буде два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ми підтягуємо ось цей е, хвостик, підтягуємо його, і в нас виходить ось така ось конструкція. Тепер у ці перші три повітряні петлі, які ми пропустили, нам треба зробити у найвищу один стовпчик з'єднувальний. Тобто ось так в нас виходить. Це в нас тільки початок. Для наступного ряду ми набираємо знову ж таки три повітряні петлі, і тепер у кожен стовпчик попереднього ряду ми плетемо по два стовпчики з накидом. Тобто в перший один, два, потім в наступний один, два, і так до кінця ряду. Отже, ми зробили двадцять чотири стовпчики з накидом у другому ряду. І тепер зробимо знову ж таки з'єднувальний стовпчик і набираємо для наступного ряду знову ж таки три повітряні петлі. У цьому ряду нам потрібно зробити наступним чином. Ми робимо один стовпчик з накидом в перший, у наступний ми робимо додавання, тобто два стовпчики з накидом в одну петлю. Потім знову ж таки один стовпчик, потім додавання. І так ми робимо до кінця ряду. Отже, ми закінчили третій ряд, і тепер знову ж таки у ось ці перші повітряні петлі ми робимо з'єднувальний стовпчик. З'єднуємо. У цьому третьому рядку в нас виходить тридцять шість стовпчиків з накидом. Наступний ряд робимо знову ж таки повітряні петлі, і тепер робимо ось такою послідовністю. Ми робимо спочатку дві, два стовпчики з одним накидом у кожну петлю, потім додавання, потім знову ж таки два стовпчики, додавання. Показую. Перший стовпчик, і другий. Наступну одну ми робимо додавання, тобто проплітаємо два стовпчики з накидом в одну петлю. Потім знов ж таки один стовпчик, другий і знову додавання. І таким чином ми плетемо до кінця ряду. Отже, ми доробили четвертий ряд, і в ньому у нас має вийти сорок вісім стовпчиків з накидом. Так само у попередній повітряній петлі ми робимо з'єднувальний стовпчик і набираємо три повітряні петлі, як завжди. У цьому рядку в нас буде така ж сама система, тільки тепер ми плетемо спочатку три стовпчики з одним накидом поспіль, один, два, три. І тепер робимо додавання, тобто два стовпчики в одну петлю, додавання. Тепер знову робимо один, два, три стовпчики поспіль і в одну робимо додавання. І таким чином ми плетемо до кінця ряду. Отже, ми доробили п'ятий ряд, у ньому у нас має вийти шістдесят стовпчиків з накидом. І знову ж таки робимо з'єднувальний стовпчик з повітряними петлями, набираємо три повітряні петлі, і тепер ми робимо наступним чином. Ми робимо чотири стовпчики з накидом поспіль, два, три, чотири. І в наступну петлю ми робимо додавання, тобто два стовпчики знову ж таки з накидом в одну петлю. Знову чотири стовпчики з накидом поспіль, один, два, три, чотири. І знову додавання, два стовпчики з накидом в одну петлю. І таким чином ми плетемо до кінця ряду. Ось ми доробили шостий рядок, і в ньому в нас має вийти сімдесят два стовпчики з накидом. Так само, знову ж таки, робимо з'єднувальний стовпчик, набираємо три повітряні петлі і плетемо наступним чином п'ять стовпчиків з накидом поспіль, два, три, чотири, п'ять. І в шостий стовпчик ми плетемо додавання. Потім знову п'ять стовпчиків з накидом, два, три, чотири, п'ять. І додавання один, два. Таким чином ми плетемо увесь сьомий ряд. Отже, ми доробили сьомий ряд, в ньому в нас вийшло вісімдесят чотири стовпчики з накидом. Знову робимо з'єднувальний стовпчик, набираємо три повітряні петлі і робимо останній ряд з додаваннями. Це ми робимо шість стовпчиків з накидом поспіль, два, три, чотири, п'ять, шість і додавання. Таким чином плетемо до кінця ряду. Отже, ми зробили восьмий рядок, у ньому в нас вийшло дев'яносто шість стовпчиків з накидом, і наступні дев'ять рядків, дев'ять-десять рядків приблизно ми плетемо без додавання та без вилучення. Після того, як ми сплели усі вісімнадцять рядків, у нас виходить ось така основа під шапку. Отже, ми зробили основне полотно нашого капелюха, і тепер ми робимо наступним чином. Ми набираємо одну повітряну петлю і плетемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду по краю нашого капелюха. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Потім робимо повітряну петлю для підйому. Після того, як ми сплели перший ряд, ми перегортаємо наше плетіння і плетемо наступним чином. Один стовпчик без накиду, потім вилучення, потім одинадцять стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Потім ми робимо вилучення і один стовпчик без накиду. Потім ми робимо одну повітряну петлю і знову ж таки перегортаємо наше плетіння. В наступному ряду ми плетемо наступним чином. Один стовпчик без накиду, потім вилучення, потім дев'ять стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, потім знову вилучення і один стовпчик без накиду. Потім робимо повітряну петлю і знову перегортаємо наше плетіння. Наступний ряд знову один стовпчик без накиду, потім вилучення, потім сім стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Потім знову вилучення і один стовпчик без накиду. Знову повітряна петля і перегортаємо плетіння. Наступний ряд ми плетемо один стовпчик без накиду. Наступним чином ми плетемо вилучення і п'ять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять. Потім знову вилучення і один стовпчик без накиду. Знову повітряна петля і перегортаємо наше плетіння. У цьому рядку ми плетемо один стовпчик без накиду, потім вилучення, потім три стовпчики без накиду, один, два, три, потім вилучення і один стовпчик без накиду. Повітряна петля і перегортаємо наше плетіння. Наступне, що ми робимо, це один стовпчик без накиду, вилучення, один стовпчик без накиду, вилучення і останній один стовпчик без накиду. Робимо повітряну петлю і перегортаємо наше плетіння. Наступне, що ми робимо, це вилучення, один стовпчик без накиду і вилучення. І ось так буде виглядати наша бокова частина. Ось таким чином. На цьому моменті можна обрізати ниточку і завершити нашу бокову частину. Таких нам треба зробити дві. Для того, щоб нам зробити другу таку саму бокову частинку, нам потрібно вирахувати тридцять чотири стовпчики без накиду від ось цієї бокової частини. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. І в тридцять п'яту нам потрібно проплести п'ятнадцять стовпчиків без накиду і зробити таку саму бокову частину. І ось так виглядає наша шапка з двома боковими частинами. Після того, як ми все доплели для шапки, ми обплітаємо синім кольором края. І ось так виглядає обплетений край нашої шапки. Отже, робимо око. Спершу ми робимо ліве око. Для цього ми набираємо дві повітряні петлі і у найпершу ми проплітаємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Після чого підтягуємо наш хвостик ось цей, потім додаємо одну повітряну петлю і перегортаємо наше плетіння. Після чого ми плетемо три додавання, одне додавання, друге, третє.
І три стовпчики без накиду поспіль. один, два і три. Ось так в нас виходить. Потім одну повітряну петлю перегортаємо наше плетіння, після чого ми плетемо три стовпчики без накиду поспіль. один, два, три і шість додавань. Одне додавання, друге додавання, третє додавання, четверте додавання, п'яте і шосте. Один і два додавання. Потім робимо одну повітряну петлю, знову перегортаємо наше плетіння і плетемо з четвертого до шостого ряду п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Отже, після того, як ми закінчили плести наше око, ми замінюємо колір на чорний, робимо одну повітряну петлю і тепер ми просто обплітаємо наше око чорним кольором по краях. І ось такі очі в нас з вами вийшли. Потім чорними нитками ми вишиваємо павутинку на нашій шапці. І потім так само пришиваємо очі до шапки. А на бокових частинах робимо ось такі косички. І ось така шапка в нас з вами вийшла. І, до речі, невеличкий лайфхак. Якщо просто замінити кольори в моїй схемі, то можна зробити шапку майже будь-якого персонажу. Якщо моє відео було для вас корисним, то поставте йому вподобайку, напишіть якийсь комент і підпишіться на мій канал. Це дуже допоможе з просуванням моїх відео. Дякую.